Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Суд, який розглядав справу одного з найбільш одіозних українських олігархів Ігоря Коломойського, обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят днів із можливістю внесення застави. Це п'ятсот десять мільйонів гривень, тобто, по суті, тринадцять з половиною мільйонів американських доларів. Не дуже велика сума для мільярдера, який мав можливості оперувати абсолютно іншими порядками цифр. Таким чином можна вважати, що Ігор Коломойський навряд чи пробуде у слідчому ізоляторі довго. Очевидно, що такі гроші у олігарха знайдуться. А саме обмеження свободи пересування для Ігоря Коломойського навряд чи є важливим для олігарха, який більше не може потрапити до жодної з країн цивілізованого світу, якому довелося втікати не тільки зі Швейцарії, але й з Ізраїлю, який намагався перетворити Україну на свою останню фортецю. І, звичайно ж, поки що не відмовився від таких амбіційних планів. Цікаво, що Коломойський, голос якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році звучав буквально з кожної праски і який дав безкінечну кількість інтерв'ю тим моїм колегам, які хотіли послухати уявлення олігарха про те, як буде розвиватися ситуація в Україні і про те, як нам слід закінчувати війну з Росією, зараз абсолютно не зацікавився присутністю журналістів на розгляді своєї справи. Очевидно, час Ігоря Коломойського як впливового публічного діяча, який міг буквально на очах медіа маніпулювати ситуацією, що склалася в нашій державі внаслідок відомих електоральних процесів, добігає кінця. Однак невідомо, чи добігає кінця час Ігоря Коломойського як тіньового ляльковода української політики і підприємництва, який, очевидно, зберігає такого рівня зв'язки, які мають, принаймні на думку олігарха, допомогти йому вийти сухим із води нових антикорупційних звинувачень.
Однак ворогом Коломойського сьогодні, очевидно, є не українська держава як така, а Сполучені Штати Америки, від допомоги яких залежить саме існування української держави, що воює з західною зброєю і живе за західні гроші. Проти такої занепокоєності, звичайно, жодних заперечень бути не може. Так що навіть якщо уявити, що у апараті цієї держави існують могутні і впливові люди, які хотіли б допомогти Ігорю Коломойському вирішити свої проблеми без зайвих емоцій, цим людям рано чи пізно доведеться усвідомити обмеженість власних можливостей і повноважень, коли мова йде про боротьбу із справжніми олігархами, а не з тими, кого вони хотіли б занести у олігархічний реєстр. Починається час реальної залежності України від цивілізованого демократичного світу. Час, який може допомогти нашій державі провести такі реформи, які не будуть подобатися не тільки тим, хто знаходиться у владі, а навіть переважній більшості українського суспільства. Однак, як я вже неодноразово підкреслював, у України є тільки одна можливість, один вибір – це погодитися із такими непопулярними реформами і спробувати перетворити пострадянський лімітроф на справжню демократичну європейську державу, яка через роки стане гідним членом НАТО і Європейського Союзу. Альтернатива – це входження до складу Російської Федерації областями, яке вже почав лютий ворог України, президент Російської Федерації Володимир Путін. Згадаємо, що вже кілька українських регіонів знаходяться під владою цього ошаленілого шовіністичного володаря. І там, в цих регіонах, абсолютно не потрібно боротися із корумпованою владою, олігархами і бандитами. Адже корумпована влада, олігархи і бандити – це те, що складає собою сутність сучасної російської держави і донедавна складала сутність держави української. Ми бачили, як олігархи, які контролювали телевізійні канали, знімали серіали, контролювали також новинний контент, могли змінити політичну ситуацію в країні навіть після вдалих народних повстань. Буквально сміялися над тією частиною народу, яка готова була тижнями жити на Майдані чи жертвувати своїм життям за те, щоб Україна стала демократичною, європейською, не олігархічною і не проросійською. Однак тепер час всіх цих людей і політичних сил, які вони спонсорували і створювали, може добігти кінця. Адже ніяких можливостей діяти інакше української влади і української держави немає. Не залишається таких альтернатив.
В принципі, їх не залишилося вже дві тисячі чотирнадцятого року, коли останній російський агент Віктор Янукович із своєю бандою втік до російської столиці і фактично залишив зруйновану ним країну для того, щоб її відбудовували люди, які вірили в Україну і в те, що її можна перетворити на справжню цивілізовану державу. Всі спроби українських олігархів взяти реванш за перемогу Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років не могли не закінчитися їхнім повним фіаско. Просто трагедія ситуації є в тому, що це олігархічне фіаско, воно відбувається на тлі кривавої війни, яку Володимир Путін розпочав проти України, щоб не дати нашій країні можливості стати цивілізованою і демократичною. На тлі повного краху української економіки, спричиненого російським вторгненням. Так, гине і власність олігархів також. Всі вони втрачають у грошах, і скоро нічого від їхніх можливостей майже не залишиться. Однак це теж не є таким позитивним сценарієм, який міг би відбуватися, якщо б крах олігархічних можливостей відбувався без війни Росії проти України, без зруйнування української економіки, без того, щоб мільйони людей змушені були залишити територію нашої країни, і таким чином були створені всі умови для безпрецедентної демографічної кризи в історії України та й взагалі європейського континенту. Однак Ігорю Коломойському, здається, тепер вже не до цього. Йому потрібно вирішувати власні проблеми, і він скоро переконається в тому, якими є сьогоднішні можливості тих, хто оголосив проти нього санкції і не дозволив йому більше ніколи, ніколи відвідувати Сполучені Штати Америки. Я думаю, що він і тоді розумів, що така заборона в'їзду – це зовсім не американський жарт. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!